Готуємо дуже смачний та простий кремчик для ваших десертів. Нам потрібні вершки та білий шоколад. Все це нагріваємо в мікрохвильовці імпульсами по двадцять-тридцять секунд. Постійно перемішуємо до розтоплення шоколаду. Головне не закип'ятити. Далі це все перебиваємо блендером та відправляємо в холодильник на ніч. Витягуємо наш крем і я додаю крем сиру і все збиваю в стійку пишну масу. Е, також можна готувати без крем-сиру, а просто е, збити його. Е, це теж буде доволі смачно, але і кремчик вийде досить таки солодким. Якщо у вас буде в торті якась ягідна прослойка, то, можливо, підійде і так. Е, але мені було засолодко, тому я додала крем-сиру. Крем вийшов неймовірно ніжний та смачний. Головне, не перебийте. Збиваємо до ось такого стану, коли він загус і залишаються візерунки від вінчика. Ось я зараз перекладаю в кондитерський мішок і покажу, які можна зробити шапочки для капкейків чи прикрасити торт. Ось, моя квітка вийшла дуже стійка. Тому обов'язково готуйте цей крем, ви не пошкодуєте. Якраз в попередньому дописі мій тортик лісовик, в ньому я використовувала цей крем. Дякую всім за перегляди, за ваші вподобайки, всім смачного!